Близько 16-ї години у місті пролунали вибухи. Кривий Ріг знову опинився під атакою ворожих безпілотників. Подробиці влучань повідомив Олександр Вілкул.
Ворог на двох місцях влучив в будинки приватного сектору. На зараз пожежі затушено. Триває розбір завалів. Поранені дві жінки та чоловік. Завтра зранку районні комісії проведуть обхід для фіксації збитків та надання людям матеріальної допомоги.
Була у магазині, спочатку летів дрон, пішов на зниження, і зразу такий гучний вибух, пішов чорний дим. Спочатку думали, що прилетіло ближче, але по факту дуже близько. Живу ось на сусідній вулиці. Цілі вікна всі, але теж осколки були, попадав там пластик, дуже злякалась, дуже близько, вперше таке, що.
Прибули ми сюди за 10 хвилин після прильоту. Ми допомагали людям, надавали першу медичну допомогу. Спостерігали, що приліт був у жилий будинок, багато повреждень інфраструктури. На даний момент є інформація, що в будинку була пожила жіночка, і вона ще там, її ще достають.
Згодом стало відомо, жінка 49-го року народження загинула під завалами будинку.
Дуже жаль, що так произошло, бо в неї вона сама не звідси, з Краматорська, і начебто тільки, ну, недавно сюди переїхала, і що так сталося.
Я її не знала. Кажуть, що вона переселенка. Я тільки знала, що в неї син погиб, в поліції він служив.
Онук загиблої жінки служив оперуповноваженим і загинув від удару ракетою по Криворізькому управлінню поліції. Йому було всього 30 років. Рятувальні машини, поліція, волонтери. Друге місце влучань теж приватний сектор. На місці удару волонтери громадської організації «Вікінг».
Провели осмотр території. Зараз будемо допомагати людям ліквідовувати наслідки ворожого обстрілу, тому що є багато зруйнованих будинків, то будемо допомагати.
Пані Лідія каже, родина саме сіла вечеряти. Почули потужний вибух, вже не перший за день.
Взрыв сильний був, поняли, що десь рядом. Ми кожен день боїмося десь б'ють. Утром сьогодні били, я проснулася в 6 часов.
Ударили.
Чула, як збивають шахеда, ну, збивають, і потім такий огняний шар, і вікна в мене вилетіло, посипалося все. Ну, коротше, вийшли сюди, тут вже газова этот приїхала, ну, газовщики приїхали, поліція вже була. Осколки у нас на дорогі там валяються з шахеда. Дуже злякалася.
Як це не злякатися?
Ну, у нас сусідка, вони старенькі, то геть і до сих пор до пам'яті не може прийти, заїкається.
Дивом пощастило пану Миколі. Прикутий до ліжка чоловік врятувався від пошкоджень, розповіли його родичі.
Я був під час вибуху за 25 кілометрів звідси. Це Широківський бивший район в селі, ми там живемо. І я почув, що десь в четвертій годині, начало п'ятого, наче щось бахнуло. Ну і так собі нічого. А тут у нас моєї супруги брат, і він сам в домі лежить. Йому пощастило, він же ж лежачий і вкритий теплим одіялом. І стекла на нього посипалися, ватне одіяло, нічого, він, слава Богу, не постраждав.